Привіт, дітвора. Посилка приїхала. Значить, ну, пакетик традиційно цілий. А в пакетику має бути, ну, доволі необхідний мені пакетик в пакетику. Значить, таке діло, замовляв я їх у цьому. Ну, доїхало за скільки? За дев'ять днів. Десь, мабуть, з Європи на Аліку замовляв. Значить, це мають бути щупи. Підходить сюди. Зараз глянемо. Підійдуть, ні. Так, але тут нікельовані міцні голочки. Ну і довгі. Зараз глянемо. тридцятивольтові, типу. Так. Ні. Сюди вони не підуть. А сюди. А сюди підуть. Ось. Отак. <laughs> Якщо ці, звісно, козирні, вони отак. Щас. Ну то, що вони нікельовані і вони дуже-дуже гострі. А. Видно, да? І зараз вимкнемо, перевіримо, що воно. Так. Так. Ну. Хе-хе, надо допрацьовувати. Тинь-тинь-тинь. А, то просто надо краще запхати їх туди. Ну. О, оце вже по-людськи. А то щось там таке. <laughs> Офігеть. Мають працювати зарази. Ех. О, це щось я тормозю. Ні.
Та працює. Ну, то щось я. Значить, так воно і працюватиме. Ну, це вже геть для... Зараз збільшу. Для... Ну, ви зрозуміли, да? Для яких ці треба іноді поправляти. Вони воно трошки тупляться. От порівняно з цими. Таке. Далі. Із спрезентованих ел джі-шок, шести штучок, я зібрав отакий павер, ну, на одинадцять тисяч. Е, ну, ще тут така платка зібрана. Там воно у мене на оти, ну, там беушна платка, там не було цих світлодіодів. Я там вчепив їх із цього, ну, перецепив із спалених відеопередавачів. Ну, тепер якраз поміряємо. Що там воно працює? Ну, ну, дев'ять двадцять чотири. Працює. Все таке. Ну і, і ще е, пан Володимир був спрезентував е, високострумові. І, звичайно ж, я їх зібрав з них такий акумулятор. Ну, шість ес один пе. Оце той, що у мене був. Ну, він з таких, із, зі звичайних, ну, з таких ось зібраних. Так, е, значить, його вистачає було, ну, повного заряду вистачає протестувати три пташки. І ще й там залишається нормально. Значить, оця пташка на чистій Галичині, вона м, відтестована, піднімалась повітря, трималася добре, відео працює. Ну і на мінімалках виставлене, все налаштоване, зафільтрована, готова до служби. І ще стяжечки вцепимо. І кому треба, звертайтесь. Військовим безкоштовно, не військовим, пишіть, домовимося. Так, і далі під час тестування оцієї пташки е, вияснилося, що у нас отут ось оцей двигунець, фаза зникла. Е, щоб так швидко показати, зараз перемкнемось на діоди, перевіряємо, що у нас тут. Ага, ні-ні-ні-ні, треба нормально зацепитися. Зачіпляємося нормально. Та ти диви, ці перемикачі треба розібрати його вже, почистити.
Диви. Зараза. Давай, вставай нормально. Не, не хоче. <laughs> Надо це вже чистить. Де? Та що ж такое? <laughs> Да, тут, конечно, тоненькі голочки не підуть. Поки приберемо їх. Вже людські. Вцепимо. Так, ну. О! Людські нормально працюють, то для дрібноти буде. Значить, коли перевіряв, ну я показував, як там перевіряти, да? Стаємо в зворотньому порядку, мінус. Де він? Мінус на плюс. І по показах ось чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят два, чотириста шістдесят два. Нібито нормально. Е, сусідній чотириста шістдесят чотири. Нормально. І потім, коли стаю сюди, коротке, коротке, коротке. Тобто він зараз е, став двигунець. Е, ну, стали, десь там дроти зійшлися. Десь як поворушить трохи, воно починає видергуватися. Ну, може, це тут на цьому, ну, на регуляторі, цілком можливо, щось, біда якась. Так то вони тримаються. Тільки. Ну, і ось я намагаюся впіймати оцей прикол. Воно. Бачите, да? Тобто от, оцей двигун, він, ну, то є контакт, то нема. Отаке. І коли піднімаєш його в повітря, він відмикається і <laughs> перекидає. Так. Воно. <laughs> Отаке.
Ну, зараз. Так, на мінімумі. Воно, видно, да? І все, і він стає. Тобто обривається фаза. Ну таке. Зараз поправимо. І зараз спробуємо, ну, те, що я казав. Ось є. А тут воно пропадає, тобто немає. Десь відходить. Тут є фаза, тут фази нема. Ось. Тобто, ну, саме оце ось. Скоріше за все, дротик десь там відірвався. А може, обмотка. Нам не проблема, перемотаємо. <laughs> Якось так. На сьогодні поки що все.